Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо дуже смачну, пухку сирну плетенку. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. До 400 г сиру додаємо 2 яйця, 2 щіпки солі. Вливаємо 120 г олії. Додаємо 80 г цукру та 20 г ванільного цукру. Нам потрібно все перебити вилкою. До ось такої маси. Довго перебивати не потрібно. Також до 360 г муки додаємо 10 г порошка для печива. Тепер муку викладаємо до сирної маси та потихеньку вимішуємо тісто. Ось таке м'яке тісто має вийти. Тепер робимо начинку. Висипаємо 30 грам кориці. Та додаємо 140 грам цукру. Все гарнесенько перемішуємо. Тісто викладаємо на добре притрясену поверхню мукою та розкачуємо скалкою.
Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Присипаємо корицею із цукром. Та щільно закручуємо рулет. Трішки відступаємо від початку та розрізаємо до кінця. Починаємо переплітати так, як на відео. У вас має вийти дві косички. Випікаємо в духовці при 180 градусів 20 хвилин. Все, сирна плетенка готова. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною.